1 червня 2024 року Блаженніший Тихон, архієпископ Вашингтонський, митрополит всієї Америки та Канади, прибув із братським візитом в Україну на чолі делегації з Православної церкви в Америці. Предстоятель Православної церкви Америки приїхав в Україну, аби вклонитися святиням української землі і молитовно підтримати вірних Української православної церкви та весь український народ. У складі делегації з Америки також канцлер митрополита протоієрей Олександр Рентель, співробітник відділу зовнішніх церковних зв'язків Православної церкви Америки протоієрей Назарій Полатайко та протодиякон Віталій Пермяков. Візит Блаженнішого митрополита Тихона розпочався з Чернівців. 1 червня предстоятель Православної церкви в Америці разом з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм очолив урочисте всенічне бдіння у Святодухівському кафедральному соборі. Предстоятелям співслужили члени Священного Синоду та інші архієреї Української православної церкви, духовенство Чернівецько-Буковинської єпархії та гості. Після читання Святого Євангелія на Полієлеї блаженніший митрополит Онуфрій розповів про візит предстоятеля Православної церкви в Америці. Блаженніший митрополит Тихон подякував за теплі слова предстоятеля Української православної церкви та передав у дар ікону Собору святих, які в землі американській просіяли.
I thank your Beatitude and the clergy and people of Chernivtsi. Thus, as I thank your Beatitude and the clergy and people of Chernivtsi for your welcome and for your generous hospitality, I would like to reiterate my unyielding fraternal love and support for your Beatitude, Ukrainian Orthodox Church, and the entire Ukrainian people.
Я сердечно дякую вашому блаженству, священству, духовенству і присутнім всім людям тут, в Чернівцях, за цей теплий прийом, за вашу щиру гостинність. І я хочу ще раз підтвердити свою незмінну братерську любов до вас, ваше блаженство, до Української православної церкви та всього українського народу.
We express this out of love for your Beatitude and your God-protected Church, but also out of love for the whole Ukrainian people who are presently engaged in the struggle to preserve both their land and their freedom.
І в той самий час, як ми визнаємо і підтримуємо не тільки бажання і можливість і всі зусилля України як держави захищати свої кордони і свій суверенітет від агресії, яка була розпочата Російською Федерацією, ми також хотіли б прикликати все суспільство і владу особливо, щоб вони поважали свободу совісті, свободу віросповідання, щоб були витримані всі процеси і норми міжнародного права.
In this regard, while we of course affirm the right and obligation of your beloved country of Ukraine to defend itself against unjustified aggression, we also implore the civil authorities of this land to respect religious freedom, due process, and the norms of international law.
Після богослужіння сотні вірян проводжали предстоятелів. Завтра, 2 червня, блаженніший митрополит Тихон та блаженніший митрополит Онуфрій звершать урочисту божественну літургію у Вознесенському чоловічому монастирі у Банченах. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.